Вітаю вас, діти! І великі, і малі повдягалися в брилі. І дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс улюблений їх край. Як же звуться? Відгадай. Так, діти, це гриби. Гриби це дуже цікаві і корисні рослини, але важливо пам'ятати, що не всі гриби є їстівні. Тому, якщо ви хочете збирати їх, спочатку треба навчитися їх розрізняти. Гриби ростуть у лісах, на луках, під деревами. Гриби бувають різної форми, кольору. Вони білі, червоні, жовті, коричневі і навіть сині. Але спільне, діти, в них те, що в усіх грибів є ніжка та капелюшок. Найпопулярніші їстівні гриби, які можна збирати та готувати, це білий гриб. Капелюшок коричневий, круглий, ніжка товста, лисички, руді або жовті, з невеличкою ніжкою, капелюшок увігнутий. Опеньки, гриби світло-коричневого кольору на тоненьких ніжках з комірцем, ростуть сім'ями. Маслюк має широкий маслянистий капелюшок. Діти, є також гриби, які небезпечно їсти. Запам'ятайте їх. Це мухомор. Найпоширеніший отруйний гриб. Ніжка довга, є білий комірець, капелюшок червоний, круглий, в білу цяточку. Бліда поганка – смертельно отруйний гриб. Ніжка довга. Біля коріння є мішечок, з якого гриб росте. Є комірець, капелюшок круглий, нерівний, за кольором блідий. Отруйні гриби знищувати не треба, бо вони є ліками для звірів. З грибами треба поводитись дуже обережно. Є такі правила безпеки. Ніколи не збирайте для вживання в їжу незнайомі гриби. Ніколи не куштуйте сирі гриби. Знайомі гриби уважно роздивіться з дорослими. Вживати в їжу їстівні гриби можна тільки після їх обробки, зварити або посолити. Неїстівні гриби, отруйні, залишайте, тому що вони потрібні лісовим мешканцям. Вони ними лікують. Діти, а чи добре ви все запам'ятали про гриби? Де ростуть гриби?
Що спільне в усіх грибів? Назвіть їстівні гриби. Назвіть отруйні гриби. А чи можна куштувати сирі гриби? Чи можна збирати незнайомі гриби? А чи можна торкатись отруйних грибів? Діти, а чи потрібно знищувати отруйні гриби? Ні. А чому? Молодці, діти! Пам'ятайте, що вживання грибів може призвести до лиха, тому слід бути дуже обережними та дотримуватись правил безпеки. До побачення!